Вітаю вас, дорогі мої брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Відкриємо післання святого апостола Павла до Коринтян, десятий розділ із першого віршу. Не хочу я, брати, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці були наші, і всі перейшли через море. І всі охрестилися в хмарі та в море і в Мойсея. І всі їли ту саму поживу духовну, і всі пили той самий духовний напій, бо пили із духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля була Христос. Але їх багатьох не вподобав Бог, бо понищив Він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти, пити, і встали, щоб грати. Не стаймо також чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Ані не випробовуємо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від погубителя. Усе це трапилося з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Досягла вас спроба не інша, як тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Слава Богу! Дух Божий говорить через апостола до людей, які увірували. Каже, я хочу, щоб ви це знали, щоб це не було заховане від вас. Що саме Бог хоче, щоб люди віруючі знали? А саме те, що Бог колись свій час вивів декілька мільйонів євреїв з Єгипту до обіцяної землі. Це історичний факт. І це підтверджено і задокументовано. І цього десь сховати неможливо. І цей момент переходу ознаменований великими чудами і знаменами. На той момент, коли народ Божий були полонені, були рабами Єгипті, робили саму низьку, саму грязну роботу, коли палка і різка кожен день ходила по їхній голові і спині, їли саму страшну їжу, жили рабським нещасним життям.
І Бог зглянувся над цим народом, над дітьми Авраама, Ісаака і Якова. Бог дещо вспомнив. І щоб вивести цих людей з країни рабства, світ, як ми сьогодні кажемо, Бог послав до них на той час саму кращу людину на землі. Бог покликав немолодого Мойсея, протримав його у пустелі, виховав, відшліфував, смирив, умудрив його, навчив його. Вибрав такого спеціального чоловіка, грамотного, толкового. Мав саму кращу освіту того часу, мав самий кращий характер того часу. Був немолодий, йому було вже вісімдесят років. Бог хрестив його Святим Духом, сам Бог йому відкрився, дав йому дари, дав йому відкриття, укомплектував від А до Я. Алілуя! Сам Бог це зробив. І не знала земля подібного чоловіка тоді і сьогодні. І Мойсей мав здібність від Бога вивести цих людей. І Бог через Мойсея виводив цих людей. Слава Богу! І у Бога були плани взяти цих людей і вивести, і довести всіх до обіцяної землі. Чи Бог хотів взяти пару мільйонів, а привести двох? Бог не дивиться на лице. І якщо Бог давав манну, Бог давав манну всім. Амінь. Якщо Бог давав воду, то Бог давав воду всім. Якщо давав м'ясо, давав Бог м'ясо всім. Якщо проводив через море, проводив Бог всіх. І ми знаємо, що не один і не два з них не зовсім були й достойні того, що вони жували кожен день. Навіть декому потім прийде на думку, вони скажуть потім, нам опротивіла ця негодна ангельська їжа. Ось вона, твар чоловічеська. А Біблія каже, Бог дав, щоб вони йшли і щоб не хворіли, Бог їх не годував їжею, яку їли всі люди. Вони їли їжу ангелів. Слава Богу! Через те ніхто із них не хворів. Взуття не рвалось, одежа не псувалась. Була велика милость і було велике благословення. Прекрасний пастир, одарований, знає звідки і знає куди. І знає пустелю, і знає голос Божий, і має відкриття, і веде правильно. Бог зробив все, щоб цих людей взяти і вивести. І навіть сам Бог їх не довів. І апостол, або вірніше Святий Дух, кладе на серце для апостола ці слова, каже, я не хочу, щоб ви цього не знали. Я хочу, щоб ви це знали. І там перечисляються деякі види цієї народної самодіяльності.
Претензії до пастирів, претензії до Христа, претензії до дарувань, потяг до гріха і до всякого беззаконня. І як гинули, то гинули і пропадали на дорозі тисячами і десятками тисяч. І там все написано своїм іменем. Коли, хто і за що і скільки раз. Це все написано нам, щоб ми не повторили помилки тих років. Щоб ми не йшли їхньою дорогою. Тому що, якщо ми вчинимо своє серце твердим, кам'яним, запеклим і гордим, благодать Божа прийде, сусіди справа спасуться, і сусіда зліва будуть помилувані. А ми? А що буде з нами? Проходить час. Бог міняє умови спасіння. Бог приходить на землю в тілі, платить за людей, помирає за людей, віддає кров за всіх живучих на землі. Умови міняє, проплачує все, дає добру новину, амністію Божу, і вже не для ізраїльтян тільки, а починаючи від ізраїльтян для всіх народів. І Бог сказав, я хочу, щоб Євангеліє навідало всі народи, і люди знали, що є спасіння в Ісусі Христі. Алілуя! Якщо тоді це був Мойсей, сама прекрасна особа, то щоб спасти сьогодні із чукчів, із росіян, українців, європейців, хто на островах і в інших місцях живе, Бог дав не Мойсея, а щоб вивести нас з світу і привести до Царства Божого Небесного, Бог дав кого? Сина свого, Ісуса Христа. Слава Богу! Алілуя! До Мойсея чіплялись, до Христа і до Христа чіплялись. І у Бога було великі і є великі гарні плани, щоби спасти людей. І Бог спасає людей. І Бог спасе людей. І те, що Бог намітив, Бог зробить. Слава Йому! Якщо Бог сказав, Він це зробить. Якщо Бог запланував, Він це звершить. І сьогодні, коли одні займають позицію критиків, другі не мають часу для Христа і для своєї душі, то треті знаходять Господа, каються і спасаються, і переживають велику благодать Божу у своєму життю. Алілуя! Знов питання, як я йду і куди я йду? Бог без нас проживе, но ми без Бога не проживемо. Бідували, біду їм. І є такі люди зараз, що зараз живуть в Ізраїлі, вони такі, як у нас бомжі живуть, там, знаєте, в палатках, на них кажуть сьогодні бідуїни.
Якщо ми того не зрозуміємо, що вся наша сила, вся наша опора, наша благодать, наш успіх і благословення в Ісусі Христі, якщо того не зрозуміємо, розуміємо, що коли апостоли пішли за Ісусом Христом, то вони і їли, і ходили, і бачили, і переживали, і відчували, і багато що переживали і на землі, і багато чого сягнули у небесах. Чому? Тому що пішли за Господом Ісусом Христом. Чи легко? Не зовсім легко. І не зовсім просто. І ніхто не обіцяє, що буде завжди легко і що буде завжди просто. Но головне, що ми йдемо за Ісусом Христом. Слава Богу! Ось що головне. І якщо я йду за Ісусом Христом, і мені треба буде якийсь час опуститися в долину смертної тіні, але я бачу сліди Господа Ісуса, іди по тих слідах, не переживай. Якщо я іду за Ісусом, то як би мені не було в життю, то переді мною у моїй долі іде хто? Ісус Христос. Для нас це сьогодні надзвичайно велике питання. Тому що на моменті переходу є велика можливість просто загубитись, відстать, опустить руки, розслабитись і не дійти до обіцяного, благословенного Богом краю. А ви знаєте, що з тих людей, які виходили, які робили серця черствими, впертими, то в них е, пробуджувалися в них такі питання. Вони, правда, не зовсім духовні питання, а більш такі були плотські. Такі питання часнику. Це не зовсім духовно, правда? Цибулі. Кажуть, що у Єгипті могилки кращі. Це не духовні питання. І той, хто робить чесним серце для благодаті і повертає свій погляд на світ в Єгипет, то вони ж, ви зрозумієте, що коли Мойсей залишив Єгипет, він теж його залишив, так? То у нього було що залишати. І хата, і в хаті, і копійка, і на книжці було. І там було б за чим, може, озирнутися. Но коли він виводив ізраїльтян, у них ні хат не було, ні в хатах не було, в них навіть і чекових книжок не було. І що було, то шрами на голові і на спині. Від побоїв. І мозолі від цегли, з глини і соломи. А вдавали себе, що вони там в тій країні мали, так сказати.
По спині мали. І коли я оглянусь назад в світ, і ви огляньтесь, будь ласка, то давайте ми не забудемо. Каже Дух Божий через пророка Ісаї. Ну-ка, каже, огляньтесь на той рівчак, звідки вас достанено. Ми не на висоті були, а де? В ямах. І Бог достав. Слава йому. А ну-ка гляньте на ту скалу, отих твердих, отих гордих, отих самовпевнених людей. Та ви ними були. Сьогодні ви є діти Божі. І подякуйте Бога, що нас Бог помилував. Алілуя! І ми будемо благати Господа, щоб Бог дав нам сили, не дивлячись на ці всі бунти справа і зліва, на ці всі спокуси і сатанинські капкани справа і зліва, все-таки, не дивлячись ні на що, слідувати за Ісусом Христом. Амінь. Пам'ятаєте історію, коли привели фарисеї, служба спеціальна, жінку взяту в перелюб, і привели до Ісуса. Де вони того дядька діли, я не знаю, але жінку притащили. І коли Ісус докорив оцих лицемірів, то там написано, що після слів Ісуса Христа починає говорити совість. І коли совість в них заговорила, то вони почали, починаючи від старшого до молодшого, залишати Ісуса. І навіть коли ви побачите, що навіть старші відпадають, уходять від Ісуса, і лишився Ісус, і хто? І жінка. Він сидить і пальцем щось там малює чи пише по піску. Отака була картина. Каже, жінку, де твої обвинувачі? Каже, нема. І я тебе не виню. Але йди і більше не гріши. Слава Богу. Коли Бог запитав Іллю, Ілля, ти чого тут? Ти чого на шістсот кілометрів на південь від Ізраїля, в пустелі? Чого ти тут? А що, ти там маєш бути? Та, Господи, весь народ і відступив від тебе. Безбожні. Ваалу поклоняється. Нещасні, грішники. Тільки я один лишився. Все, віруючих в Ізраїлі нема. А ну що ви робили, га? От посипаєтесь рано, протерли очі. Зирк в вікно. Ні одного віруючого на Україні. Ви один. Що ви робили? Таке може бути. Крайній північ, крайній схід, якісь острова, якась Сибір, якісь піски. І нема зібрання. Сотні кілометрів. І ти один. І нема церкви. І навіть немає Біблії. Коли я увірував, я ще півроку позичав, Біблію читав, поки мені по великим контактам не достали в Москві.
Буду я йти за Ісусом Христом чи ні? Чи дам крен, як всі? Як всі, і в Єгипет. Бог йому каже, Ілля, хоч ти духовно, но тебе не зовсім духовно, так сказати, з поглядом духовним. Кроме тебе є ще шість, чи скільки? А, сім тисяч. А ти сім тисяч один віруючий, які не поклонилися, і вони зберегли мені вірність. Ти не один. Ще велике собрання, правда? Сім тисяч один член. Слава Ісусу! Хороше собрання. Але таке було життя, таке бурхливе, так Єзавель чудила, що й не бачили один одного, що не всі знали один одного, що не віруючи, що той не віруючий. І знов питання. І Господь хоче нас довести з світу до вічного свого царства. І Дух Божий каже, я не хочу, щоб ви цього не знали. Тому що, якщо ми ослабнемо, опустимо руки, ми можемо просто-напросто не досягнути обіцяної Богом пристані. Питання це серйозне. Хай Бог поможе всім нам від щирого серця шукати Господа, любити Господа і служити Господу. Слава Богу! Я на днях був у лікарні, молився за двох невіруючих людей. Важко хворі люди. І коли я зайшов з нашим адміністратором, щоб помолитися, і жінка така, знаєте, вона хвора, і заклала уші, ускладнення, не чує, і болі в ушах такі. І ми помолилися. Коли вивів в коридор, балакаєш, всі лікарі ходять, вся медицина ходить, всі халата ходять, і треба їй ще й треба до віри її привести, до Ісуса. Я йде кричать на ухо там, значить, Ісус живой! В самом деле живой, кажу. І так далі. Накричав, накричав, бачу, накажу, я согласна. Кажу, що я зараз, я кажу, покладу руки. І вона кричать, вона ж не чує. І во ім'я Ісуса поклали руки на уші, пропали болі, стала чуть. Слава Богу. Прямо в фоє тому крику гамота наробила. От, каже, як добре, що ви прийшли. Ай, слава Господу. І можна я вам руку поцілую? Ні. Я священнику цілував, можна я вам поцілую? Ні. Так хочеться, дайте, не дам. І ця, що при її родичка, що покликала, щоб ми помолилися, кажу, слухайте мене, будь ласка, оце відповідь вам, я гляну і відчув в дусі, що сказати. Бо ви ж вірили в Бога, але не хотіли ходити до євангельського зібрання. Оце для вас відповідь, навіщо євангельське зібрання. Увірувати самому можна, но попробуй збережи, коли прийде ускладнення, коли закладе уші, коли одбере ноги, коли порозпухають коліна, ще щось, не дай Бог. Для того якраз євангельське зібрання, щоб окрепнуть, підбадьоритись і подати руку ближньому і сказати «крепись», і Бог благословляє, і Бог підбадьорює, і все буде чудово. І со Христом я дойду. Амінь. І не направо, а не наліво, а тільки за Господом Ісусом. Саме прекрасне життя на землі. Амінь. Боже вам всім благословіння.